Добрий день, друзі. Так що ми колбаску зробили. Така у нас колбасочка получилась. Це двох видів. Одна трошки більше сала, одна крупніша фракція получається. Сейчас ми поріжемо. Попробуємо, що у нас получилось. Така колбасочка. Так, ріжемо оцю ковбасу. Я не видержав двоє суток. Взяв на другі сутки. Отака фракція у нас получилась. Це у нас тут кусочки більші. Зараз ми її поріжемо. От дивіться, яка колбасочка сочна. Зараз побачимо, шкурочка знімається з неї чи ні. Тому що свіжа вона поганенько знімається. Ні, знімається, ну і ще ні. Вона має бути ще в холодильнику двоє-троє суток, щоб вона набрала смак. Друзі, ковбаса бомба. Бомба. Вкусно капець. Так, це ми пробували з крупнішу фракцію. Я пускав на крупну, на три цих, на отрізну решетку. Ну, як рублена вона. Зараз спробуємо оцю трошки жирніше. Вона як сервелат має бути. Оце така. Є трохи пори. Пробуємо цю ковбаску. Знімається добре.